Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги.
Сьогодні Дмитру Коцюбайлу, відомому за позивним Да Вінчі, мало б виповнитись тридцять років. Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати його пам'ять. Друзі і побратими прийшли на Аскольдову могилу, де він похований. Як виглядає могила славетного воїна, покажу далі, а також про мобілізацію сестри Да Вінчі до батальйону імені свого полеглого брата.
Можна сказати, що я в дитинстві мріяла стати військовою. Та ні, ніколи. І я така намагалася, щоб не робили з цього якийсь подвиг. Ну, бо це ж елементарні речі, чому люди йдуть у військо. Тому війна, тому і йдуть.
Напередодні кохана Да Вінчі Аліна Михайлова записувала відеозвернення і була проти рішення сестри долучатися до лав Зе Ес У.
Тому що я ніколи б не взяла на себе таку відповідальність брати сестер або сестру Да Вінчі до себе в батальйон. Ми багато про це говорили з Дмитром, і для нього базово дуже важливо було, щоб дівчата здобули освіту, вищу освіту, і він ніколи б не хотів, щоб вони були на війні, були в армії, були в війську.
За мить ви почуєте, де сьогодні воює сестра Да Вінчі Олександра Коцюбайло.
Прийняти оцю втрату мені дуже складно, бо він був більше, ніж брат. Він заміняв подекуди батька. Справді я долучилась тому, що е, Дмитро, він віддав більшу частину свого свідомого життя війні.
Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
Також Україну шокувала звістка про раптову смерть брата Дмитра Коцюбайла Івана. Він теж помер у віці двадцяти семи років. Сталося це напередодні. Бабуся Да Вінчі розповідала, Івана чотири рази військкомат затримував. Повістку хотіли дати. Я казала, хай ще раз вони біля мене стануть, я візьму палицю, їм вікна повибиваю. Ну невже ви не розумієте, що дитина з інвалідністю, казала бабуся. Що стало причиною раптової смерті, повідомлю далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
За свою свободу треба, треба боротися. Якщо ти не хочеш бути в, в ярмі і рабом, то тобі треба боротися. І, ну, люди мають це розуміти. Є така приказка. Якщо е, вибирати між е, хлібом і свободою, якщо людина вибере хліб, то вона втратить і, і хліб, і свободу. Якщо не вибере свободу, то вона буде боротися і, і буде мати все.
Сьогодні тридцятий ювілей мав святкувати Дмитро Коцюбайло, славетний воїн, герой України. Однак у березні двадцять третього року він віддав своє життя за свободу та незалежність України. Йому назавжди залишиться двадцять сім.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло, боєць шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «Комбат», загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну.
З чотирнадцятого року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України.
Дмитро почав воювати у вісімнадцять років. Ще до повномасштабного вторгнення він став героєм України. Коцюбайло став першим добровольцем, якого відзначили званням Героя України. Повномасштабне вторгнення Коцюбайло і його підрозділ зустріли на Донбасі. У середині лютого да Вінчі з побратимами воювали поблизу Щастя, потім на Криворізькому напрямку, Харківщині, Луганщині та Донеччині. Бойовий шлях Дмитра закінчився біля Бахмута сьомого березня двадцять третього року. За спогадами його заступника, капітана Юрія Капустяка, того ранку о п'ятій ранку да Вінчі був на бойовій позиції батальйону, де його застав черговий російський обстріл. Він наказав бійцям сховатися в укритті, а сам чекав коло входу, аби переконатися, що всі в безпеці, каже Капустяк. Коли да Вінчі вже збирався зайти в укриття, біля нього розірвалася мінометна міна. Один з уламків влучив у шию. «Я трьохсотий», встиг сказати да Вінчі.
Дмитро загинув в мене на руках, тобто я його на швидкій забрала, і я качала його амбу, тобто ми робили йому серцево-легеневу реанімацію. Це там я не побажаю жодній жінці, з якою я коли-небудь там, у кого, коли там мене питають, а яка була мета створення медичної служби в сімнадцятому році? А моя мета завжди була врятувати його. Тобто медична служба УЛЬФ створювалася настільки там потужною і сильною, з єдиною метою, щоб колись врятувати Дмитра. І в мене це не вийшло. То, ну, могло бути мільйон інших поранень. Ну, от ми б справилися з будь-яким іншим. Ну, от чому так? І ось це чому, воно мене не відпускало дуже багато, ну, там, півтора-два роки воно мене не відпускало.
Комбату надали першу допомогу і повезли в стабпункт. До точки зустрічі з командою медичної евакуації пораненого да Вінчі довіз його заступник. По дорозі до лікарні Краматорська Дмитра намагалися реанімувати. У шпиталі реанімацію продовжили, однак врятувати да Вінчі не вдалося. Вже десятого березня двадцять третього року на Київському майдані Незалежності зібралися тисячі військових і цивільних, які прийшли провести в останню путь лейтенанта, героя України Дмитра Коцюбайла. Тоді головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний став на коліно перед матір'ю та нареченою да Вінчі.
Наша військова сім'я.
Наша військова сім'я прийняла да Вінчі дев'ять років тому. Зовсім молодого хлопця з щирими очима, який нічого не боявся. Ніколи. Взагалі. Да Вінчі і його вовки робили найскладнішу роботу. Але ти маєш бути впевненим, що ми не лише помстимося, А ще й обов'язково переможемо.
Поки це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Дмитро – це людина-символ, який поєднував цілі формації покоління борців за свободу України. Він брав участь у бойових діях на Майдані, в бойових діях АТО, ООС та повномасштабної війни. Він є титульною літерою в слові «добровольці», описує да Вінчі побратим-філософ. Він був не лише командиром, який піклувався про кожного бійця, а й був визначним виховником. У нього були вроджені здібності педагога, додає Дмитро. Да Вінчі міг простими словами будь-якому новобранцю пояснити, як керувати різними вогневими засобами. Вмів розповідати людям, як потрібно правильно воювати, на що варто звертати увагу у бою, як правильно робити засідки. Він багатьом давав корисні поради, які й нині допомагають нам на війні.
Ця нагорода, я її оцінюю як е, всіх добровольців, тому що я не є кадровий військовий, а доброволець і ніколи не служив в Збройних силах України. Ми вибрали такий шлях боротьби, і війна триває.
Минулого року на честь дня народження да Вінчі на Донеччині відбулося урочисте відкриття пам'ятної стели. Встановлення цього меморіалу саме в цьому регіоні має глибоке символічне значення, адже саме тут Дмитро воював проти російського загарбника з чотирнадцятого до двадцять третього року. Коцюбайло народився в селі Задністрянському, нині Бурштинської громади Івано-Франківської області. Освіту здобував у Бовшівській загальноосвітній школі та вчився на художника в Івано-Франківському професійному будівельному ліцеї. Звідси і псевдонім да Вінчі, бо любив малювати. Нині в першому окремому штурмовому батальйоні да Вінчі воює сестра да Вінчі Олександра Коцюбайло, хоча і сам Дмитро, і Аліна Михайлова були проти цього рішення. Олександра була дуже близькою з да Вінчі, і втрата брата для неї шрам на все життя.
Мені дуже боляче про це говорити. І я кожного разу, коли про це думаю, в мене зразу сльози навертаються, тому що його дуже не вистачає. І не можу зовсім прийняти, що його більше немає. От в мене якесь таке відчуття, немов він знову там. Він знову завтра подзвонить і скаже, що в нього все добре, хоча я буду розуміти, що не все добре.
Журналістка Віолетта Кіртока написала: ви знаєте, що молодша сестра да Вінчі, та, яка з двійні Олександра, підписала контракт не просто з армією, а з першим окремим штурмовим батальйоном імені свого брата. Тим самим батальйоном, який створив Дмитро і командуючи яким загинув. Одночасно і пишаюся Сашою, і до мурах щемко. Ну що ж, Коцюбайло знову в підрозділі.
Але оці слова, що все буде добре, і що в нього зараз все добре, вони якусь давали надію. А зараз ніби цю надію забрали. Надію на краще завтра. Я не до кінця можу прийняти цю втрату. І він був частиною нашої сім'ї, великою частиною нашої сім'ї. І зараз цієї частини не стало. І там дуже велика порожнеча.
Олександра зазначала, кожна зустріч з братом для всієї родини була наче свято. Вона наголосила, можливостей зустрітися з да Вінчі було не так багато. Коли мама казала, що Дмитро приїде, я готувалася декілька днів. Це було таке очікування свята, підкреслила Олександра. Наостанок вона розповіла, сам брат доволі часто підтримував усі рішення сестер. За її словами, саме йому вона завдячує своїм найкращим спогадам у житті.
Можливо, десь егоїстично з моєї сторони, бо це ніби мою біль, я хочу залишити свою біль. Але прийняти таке, так, люди гинули, люди гинуть, але прийняти оцю втрату мені дуже складно, бо він був більше, ніж брат. Він заміняв подекуди батька.
Звісно, будь-яка втрата – це, ну, це горе в родині таке, що, ну, дуже важко представити насправді.
У віці двадцяти семи років також пішов в життя брат Дмитра Коцюбайла Іван. Про це сестра Мар'яна Коцюбайло повідомила у Фейсбук. На превеликий жаль, у нашій сім'ї сталося горе, пішов в життя наш братик Іван. Ти завжди залишишся у наших серцях, ми тебе любимо. Напередодні дня народження старшого брата, молодший брат пішов за ним. Пронизливо, символічно, що теж у двадцять сім. Пронизливо боляче, що його любов до брата була безмежною і тепер поєднала їх у іншому буті, ніби якийсь невидимий зв'язок поєднав їх навіть у смерті, як поєднував у житті. І тепер, коли молодший брат покинув цей світ, здається, що він відправився туди, де знову зможе побачити свого старшого, обійняти його і сказати те, що залишилося недосказаним, написала Мар'яна Коцюбайло. Ми знаємо, що Іван Коцюбайло мав інвалідність і попри це йому чотири рази намагалися вручити повістку. Про це розповідала мама хлопця Оксана Коцюбайло, а також бабуся, які були змушені телефонувати до військкомату і пояснювати ситуацію. Він боявся, вони вилізли такі на нього, вибачте, на слові бугаї, і до нього почали. Він впав на диван, я аж змушена була давати нашатирний спирт. Навіть якщо не брати до уваги стан здоров'я, брат Дмитра Коцюбайла все одно не підлягав мобілізації, оскільки від мобілізації звільнено осіб, чиї родичі загинули чи зникли під час війни. У законі зазначено, що до близьких родичів належить чоловік, дружина, син, дочка, батько, мати, дід, бабуся, рідний брат чи сестра військовослужбовців. Попри це, розповідає бабуся Іванна Винник в інтерв'ю Громадському, Івана намагалися мобілізовувати. Його чотири рази військкомат затримував, повістку хотіли дати. Я казала, ще хай раз вони біля мене стануть, я візьму палицю і їм вікна повибиваю. Ну невже ви не розумієте, що дитина з інвалідністю? І як бачимо, зараз трагічна звістка, висловлює свої співчуття родині Дмитра Коцюбайла, бабусі, мамі, сестрам та усім родичам. Вічна пам'ять. Нехай душа Івана знайде вічний спокій, а Господь дарує родині силу і підтримку у цей тяжкий час.
То без нормального планування, ну, втрати просто колосальні. Мінімальне хоча б планування, десь сутка потрібна на це, щоб вивчити район місцевості, облітати його, спланувати, розставити. Ну, зранку ти прийдеш, тебе просто арта і все, або попадеш в якусь засаду. Звісно, що є такий час, коли і, і сутки немає, що треба вже і зараз. Але, ну, це жертви, однозначно жертви.
Зараз ви бачите останню світлину Героя України Дмитра Коцюбайла. Нині йому б виповнилося тридцять років, однак він навіки у строю, йому навіки буде двадцять сім.
Але ті, хто віддає життя тут, вони розуміють, що вони віддають життя для того, щоб їхні близькі, рідні, діти могли жити в вільній країні.
Інтер, що ми під час нашого інтерв'ю створює Х'юго. Він тут е, щось на підлозі возиться і заважає нам трошки там. Тому е, час від часу будуть такі якісь звуки зі сторони.
Який красунчик, і в народі існує ж приказка «собака – найвірніший друг людини».
Це був подарунок Дмитра на чотирнадцяте лютого минулого року. Це було абсолютно несподівано для мене. Тому, ну, якби у нас нема прям таких, от у когось прийнято відносинах, там якісь сюрпризи і так далі. Ну, відповідно, ми з Дмитром познайомилися на війні, і якби на війні особливо ти ніяких сюрпризів не поробиш там. А, і от за у нас практично п'ять років стосунків це був перший і єдиний подарунок, від якого я була дійсно в шоці.